Доброго ранку.
Да, доброго.
Мене звати Світлана, вас турбує колекторська компанія «Фактор», індекс 1654. Я фахівець відділу збору заборгованостей. Телефонуємо вам з приводу Филипенко Світлани Миколаївни.
Угу.
Знаєте таку?
Да, я її законний представник.
А наразі що з нею?
Та все гаразд, наче.
Добре, а ви зможете передати їй інформацію в разі?
В разі чого, кажіть.
Бо за цією адресою наявна заборгованість перед ТОВ «Дніпропетровськ Газзбут», інтереси якого ми представляємо згідно договору доручення, стаття 1000 Цивільного кодексу України.
Угу. Я вже таким самим операторам, які дзвонили декілька разів, пояснював нашу позицію. Ми не визнаємо свого боргу.
Угу.
Це по-перше. По-друге, ви зараз представляєте кіпрську офшорну компанію, яка фінансує ось цю війну. Розумієте? Так що припиняйте телефонувати, ідіть до суду, якщо є який-то борг.
Ну.
От, і в суді будемо з'ясовувати. У вас своя правда, у нас своя.
Добре, тоді в разі невиплати поставщик сам передасть справу до суду.
Звичайно, так буде цивілізовано, це буде правильно.
Буде на примусове стягнення боргу.
Та то таке, там вже подивимось, там суд буде вирішувати, чи буде примусове стягнення, чи його не буде, розумієте? Суд буде вирішувати, у нас суд вирішує, хто винний.
Ну так.
Стаття 62 Конституції. А 257 – це строк позовної давності. Ви зараз нам говорите про борг, який зафіксовано 2017 роком. Вже цей термін сплив, розумієте? Так що ніякого боргу немає апріорі, його немає в природі.
Борг зафіксовано до 22-го року перед попереднім постачальником.
Ну, зафіксовано, давайте через суд будемо з'ясовувати, чи є борг, чи його немає. От, а ми туди подамо документи, які у нас є.
Добре.
У нас дуже багато переписки з цією гнилою конторою, яку ви наразі представляєте.
Угу, добре, я вас зрозуміла, тобто готові до суду, так?
Звичайно, звичайно. Давайте до суду будемо так, не визнаємо борг, звичайно.
Борг не визнаєте. Добре. Інформацію зафіксувала, дуже дякую вам за приділений час.
Да, і я вам дякую. Да, хай щастить на все добре, хай щастить.
До побачення.